Пройшли вибори до ради. Зустрічаються два депутати, один прокурор, а другий бізнесмен. Бізнесмен каже: "Слухай, ну от у мене є власний бізнес. Колеги-бізнесмени допомогли грошима. Я на них і вів передвиборчу кампанію. А ти на які грошенята?" Прокурор відповідає: "Ой, та все просто. Відпускні отримав". Ого, ото нівроку у вас в прокуратурі відпускні. Ну так то дивлячись, кого відпускати. Два терміти заходять до ресторану. Офіціант: "А що будете замовляти?" <laughs> "Стіл на двох". Незадовго до посадки літака стурбована стюардеса вибігає до салону. А чи є на борту пілоти? Салон завмирає. Ну, космонавти, льотчики, пасажири німіють. Із хвоста літака лунає тремтячий голос. Ну, у мене є невеликий досвід садити і картоплю. А! Дочка в сльозах телефонує до матері. Мама, мій чоловік знову накричав на мене. Я збираю речі та переїжджаю жити до тебе. Ой, ні-ні, Люба, він повинен заплатити за свої помилки. Це я переїжджаю жити до вас. Лікар рекомендує пацієнту. Так, вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але я щодня приймаю ванну. Ну, в такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду. Слухай, а розкажи про себе двома словами. Е, всяке бувало. Ідуть на Донеччині у магазин москалі і обговорюють, як сьогодні вони заберуть продукти і продавчиню по кругу пустять. Заходять у магазин, роблять по що прийшли, гвалтують продавчиню. Тут забігає старий дід у шапці українського націоналіста, перезаряджає рушницю. Е, дід, ти чого? Ми же вас, е, єта, ну, от бандерівцев освободили. А це, синок, тобі моє дякую.